Всім доброго дня! Сьогодні ми в АТБ глянемо на останній день акції. Огірочки, гарна ціна 40 гривень акційна. Також перчик болгарський, червоний, 12,65 за 100 грам. Морква 23,59 за 100 грам. Капуста перший гатунок молода 15,89 за кілограм. Рулети Вацак 74,70 акційна ціна. Морозиво Магнат, дуже смачний смак апельсин, манго і малиновий чизкейк. Останній день акції, всім рекомендую. Дуже смачне морозиво. Ось таке. Хід цього тижня морозиво Рудь Брикет 14,50. Ось таке, дуже смачне. М'ясо креветки своя лінія 168,50. І також креветки Розумний вибір 171,90. Це легко, гавайська ось така велика. Акційна ціна 100 гривень. Морозиво дуже великий вибір. Рудь фісташка макарон 100 гривень. Рудь соковита трилогія 86 гривень. Кондитерка. Акційні ціни. Бачимо такі галеретки, дольки, рошен чері 120 гривень. Цукерки гарні ціна. Чорнослив в шоколаді 27 гривень за 100 грам. Житомирські ласощі в асортименті 29, АВК Королівський 33, Флоренс 22, Труфільє 34, Ромашка Рошен 30 гривень. Взагалі з картою АТБ різниця дуже велика, тому рекомендую її обов'язково собі зробити, якщо ви ще її не маєте. І цукерки вагові своя лінія, ромашка 17 гривень. Також гарна ціна. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!